Думки в Христі. Дякую. Здорові думки в Христі, а хворі в світі. Здорова думка дає нам мир. Хвора думка дає нам страсть. Ми люди тілесні. Тобто ми всю увагу нашої свідомості і думки зосереджуємо на те, що бачимо, і на те, що чуємо. Значить, це вже говорить про страсні помисли. Страсні помисли дають можливість ворогу, душогубцю нашої душі, нас нищити і розрушати. Господь каже, шукайте спочатку Царство Боже. Царство Боже – це добро те, що тебе не забереться ні тут, ні у вічності, якщо будеш жити, якщо будеш тим жити. Бо Царство Боже внутрі має бути. Це мир і радість у Святому Дусі. Перша основа – це мир. Ставити мир душі, здоров'я в душі. Бо ви зауважте, кожна добра думка дає мир душі. І коли всі ми шукаємо миру на душі, но ми його не маємо. Що робити, щоб шукати це Царство Боже в собі, той мир, і не, не зраджувати цьому миру Божому, не зраджувати тому Духу Святому, не, згаджу, не, зга, не зраджувати власній душі. Бо тільки Дух миру робить душу зцілену, оживлену, радісною, піднесеною. Ми це читаємо по Євангелії часто. Мир зберігає думки і серця наші в Христі Ісусі. Тепер практичні речі. Ми глянули на людину. У нас зразу появляється думка. Ця думка, яка вже хвора, тому що ми зреагували емоціонально на ту людину. Людина на нас глянула, у нас теж появилася думка. Людина пішла, ну і не так пішла, як би я хотів її бачити. Звичайно, в мене знов реакція на цю людину. Знов думка, реакція, емоції. Реакція душі. Емоціональна реакція.
Святі Отці пропонують постійне покаяння. Ісусова молитва. Господи Ісус Христе, помилуй мене грішного. Но акцент «помилуй мене грішного» має бути постійно свідомість того, що ти думаєш, того, що ти відчуваєш. Тобто повернути увагу до слідкування за самим собою. Якщо бачиш, що ти зреагував думкою на щось, ти зразу кайся: прости нас, Господи, помилуй нас, Господи. Бо вже я чую, що емоція піднялася і може піти до роздратування, може появитись гнів. Всякий гнів і лють хай буде викорінено з вас, викорінено. Бо там, де лють, де гнів, там сатана. Там зло, яке починає через тебе виражатися язиком, поглядом, і ти стаєш його інструментом. Його воля становиться причиною твоєї волі. Його дух становиться причиною твого стану, твоєї поведінки. Що, практично, теоретично, коли питати, ви правильно відповідаєте, а виконати нам це нелегко. Наприклад, що важніше, душа чи обставина? Всі скажуть душа. Другий акцент. Ти сказав обставина, а тут людина закашлялась. Тобто душа важніша. Людина закашлялась, все, обставина тобою що? Його кашель тобою володіє. Його кашель заволодів твоїми емоціями, твоїм станом. І ти замість того, щоб покаятись, а я не можу зупинити сміх. А я не можу зупинити роздратування, що він закашлявся. При чому тут він? Що він до мене має? А я реагую. І мені зле. Ну мені не зле, мені, ну, я не осмислюю це зле. Я не осмислюю свою раненість, свою страсність, свою гріховність. Тому для нас сьогодні дуже є важно слідкувати, на що ти реагуєш і наскільки в твоїй реакції є вже дух доброти в реакції, терпеливості в реакції, милосердя в реакції, співчуття в реакції, не гнів, не роздратування, не бунт, не осудження, яке належить дияволу, падшим духам. Кожна здорова думка – це світла думка. А коли здорова думка, то які почуття будуть? Здорові. Якщо світла думка, то які очі і стан буде? Світлий. Людина вийде, це невидиме світло, але ми всі відчуваємо, що це є світло.
Ми не бачимо поняття здорова думка, нездорова, але ми відчуваємо, що це здорова думка, а це нездорова думка. І от коли ми вийдемо з тіла, бо тіло нам не дає бачити тонкий світ. А коли вийдемо з тіла, ми побачимо, що ця думка хвора зробила нас чорнотою. Ми чорні, подібні до чорних сил, до темних сил, не до світлих. Ми тільки вийшли з тіла, ми себе вже засудили, бо ми побачили себе в реальності. Ми побачили себе хворими, але вже назад не вернешся. Вже не очистиш себе від тої черноти, від того мислення, перейшовши границю. Не очистиш себе від цього стану неспокою, який від тих чорних думок створив тебе. Ти не перейдеш і не вернешся вже. Чому ми, люди в тілі, молимося за тих, що без тіла? Ми молимося за спокій його душу. Заспокій — це що? Духа обнови внутрі його там.